Всім привіт, на каналі ZHEMYCH, і я апнув вперше в своєму житті, тобто в фівках. Я граю півтора роки, адекватно за півтора роки граю. Вперше апнув другий Division. Минулих, минулому сезоні я апнув, ну, перед цим сезоном я апнув третій дів вперше, зараз я апнув другий. Все, що сказати, що це вся фігня, це не скіло показатель, це може апнути любий чувачок. Я всі, всі двадцять чотири робив тільки один раз одинадцять перемог. І два рази робив десять перемог, останні дві велки. Вчора я ще навіть дев'ять не можу зробити. <laughs> Позаминуло зробив сім, вчора зробив вісім, я не знаю, що це, що, що це робиться. Тому апнути дів може любий, дів це не показатель, коли там хтось понтується, що типа, ай, тільки дів, а я перший. Та й срать. <laughs> Лівий, ти теж можеш перший дів апнути, ти можеш теж апнути перший дів, треба просто зловити таймінги. Просто в велки так, немає так багато часу, щоб ловити таймінги, і, увы, моментами ти тупо просідаєш. Що по психології, що по грі, що по коннекту, що по інтернету. Тому, тому так, в дівах трошки проще. Ти просто ловиш таймінг і просто всіх унічтожаєш. Дякую за перегляд і дивіться до кінця. Ну, зі, з, сто, давайте лівнем, сто, сто, давай, ладно, давайте подаруємо переможку. Подаруємо ту переможку. З точністю моїх пасів, ну камак, я все розумію, ну блін, карточки дев'яностого, дев'яносто плюс рейтингу, коли такі вони паси дають, ну це ненормально, це ненормально, це тупо по-конченому. Я розумію, коли там такі дають паси золоті картки, коли такі паси дають. Ладно, хрен з ним. Воно того стоїло шість три. шість три. Хм. Стоїть собирать? Він бокс, бокс ту бокс, так я про це і говорю. Я ж це і об'ясняю. Смотря яка тактика. Хм. Спасибо. Спасибо.
І в захисті, і, і опять-таки, і в цьому. І в захисті, і в атаці. Тому що тут то чотири чотири два, то друга схема. Як ви цю не... Почему я должен це все кожен раз объяснять, я не понимаю. Тоді хай, хай буде трижды, трижды хай буде box to box, тільки який від цього толк? Я думав, він заб'є зараз. Я думав, він не заб'є. Пацани, ну ёпта, я... Хай буде хоч п'ять раз box to box, тільки який від цього толк? Тільки який від цього толк? Далі, далі, далі з центра поля мене він не йде в атаку. То який, який від нього толк від вашого box to box а? Що залітає геть все, да? Да ладно, дядя, ти мені даш другий дивізіон? Що взять легко. Ну, контора завезла. Це не скіл. Це не скіл. От і другий дивізіон. Всім спасибо, всім пока. Максимально ізічний. Максимально ізічний другий дивізіон. Можете мене привітати, мій максимальний рекорд. Третій дів ніколи не апав, другий дів ніколи не апав, от і все. Тому я завжди говорю, що другий дивізіон апнуть easy, це треба просто попотеть. Попотієш, попотієш, попсихуєш, програєш тисячу раз, а потім бам і на easy апну, як я. На easy апну. Я що зайшов Division Rivals після ВЛки, першу програв, другу, першу, і потім, потім дві виграв, чотири виграв. Якось так. Так можна, можна і оці, блін, перший дів апнути. Було б тільки бажання.